Добрий вечір. тридцяте квітня. Заїхав сіяти. Вчора знімав, як я переробив ту сівалку. Сьогодні заїхав сіяти. Соняшник. Темне поле після сидератів. Ось таких бурачків. Що залишилось, гліфосат не все забрав. Ну, ось так воно виходить. Підглубив, тому що влага улітає, і воно почало копати, рити, як бульдозер. Ну, чого страшного. Там волога как би є, якось є. Так буде. Хай буде так, тому що пусть воно не красиво, не гарно, зато буде. Так, вносив тут дві цілих чотири літри дефендовського напалм супер, там щось калійна соль шістсот шістдесят три чи якась така. Ну, якось воно так спрацювало. А соти остались, берізка залишилась. От, берізка залишилась. Чи то вона свіжа повилазила, а соти он залишились. Ще в планах після посіву доби через три-чотири ще внесу літри дві, ну вже з прилипачем. Може щось, щось доб'ю. Насіння тут білоба під єврик плюсовий, так що зараз працює трошки, там придуше, може потім ще єврик придуше. Ну і, і так якось пропетляємо. Так, чого я сюди прийшов? Дивіться, ну так воно, мабуть, і не видно буде. Там сонце світе. Ось. Ось видно. Оце поза той рік з правої сторони був горох. Тут був ячмінь. Потім я все посіяв, задіскував і посіяв пшеницю. Так. І так воно і видно. Тут, де горох більше сидератів, де ячмінь, воно якось і забур'янене більше. І так воно і переходить. Ну і сіє воно. Отак вона. Тут і земелька твердіше, і якось вона менш хужіше сіє. А може не хужіше. А менш ковиряє.
Не знаю, мені подобається. І якщо було б волога, можна було підмілити, воно б було б там бомба. Край обходив, міленько, так воно там невидимий ефект був. А так воно, воно якось так. По розстановці, по зерняткам не знаю. Будемо чекати всходи, тому що щось я там ковирявся. Воно якось нема, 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 потім накидало. Ну, не знайду я. А ось є. І ось є. Бачите, надо. Нічого з того, мабуть, не вийшло з тих висівних. Ну, побачимо. Так що такі, такі справи. Працюємо. Працюємо, працюємо. Ну, бур'яни, це, звісно, проблемка. Треба з ними, з ними щось було на пшениці. А, ще вон грозний молочай. Тоже така зараза. Ну, не знаю, що или експацет, или люцерка. Її то і не забере. Але в'юнка і осота ну дуже багато. Отож. Так що такі пироги. Так, все, сіємо далі. Не хворійте, бережіть себе. Пока.